На цьому дитячому майданчику просто неможливо гратись. Скрізь поламані лавки та качелі, що становлять потенційну небезпеку. Мешканці не раз просили провести тут капітальний ремонт, проте комунальники лише підфарбовують майданчик. Люди звернулися до народного контролю. Пані Оксана живе у цьому дворі та виховує трьох дітей. Жінка розповідає, що кожного дня виникає проблема – куди піти гуляти з дітьми, адже місцевий дитячий майданчик зовсім непридатний для використання.
Немає ні нормальної пісочниці, ні гірки, ні якоїсь гойдалочки. Болото постійне в нас. Якщо дощ, то ми навіть сюди близько не заходимо. І лавочки, як ви бачите, також всі поламані. Страшно дітей випускати сюди взагалі гуляти.
Треба, щоб ті пісочницю, якщо нам зроблять навіть ту пісочницю, щоб вона була закрита і обгородити її бажано.
От підійдіть ближче. Та горка, я вже, ще в мене дитини не було, то вже чотири роки. Подивіться, можна сюди дитину пустити кататися? Це ужас. Ми навіть тут практично не гуляємо. Це навіть якщо би до мене підійшов хтось говорити, я не маю права повернутися до людини, тому що я, я дивлюся постійно сюди. Я боюся, щоб дитина в мене не впала, не вдарилася.
Одразу після приїзду команди народного контролю на майданчик прибули комунальники.
А що ви будете тут робити?
А бачите, заряджаємо апаратуру. Будемо качелю лагодити.
У місцевому ЖЕКу журналістам народного контролю пообіцяли, до свят приберуть двори та відремонтують всі несправні качелі, а до початку літа встановлять декілька нових.
Ну, якщо поставити одну гойдалку, ну це нема проблем. Кидали це дерево, і вона розламала цю лавку, яку ми маємо відновити.
То чи можливо ще їх поремонтувати?
Та не то, що поремонтуємо, ми її обов'язково відремонтуємо. Думаю, що до початку червня ми можемо це зробити.
Ми прослідкуємо, чи оновлять дитячий майданчик по вулиці Степана Бандери, сто шість. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.